Сьогодні поглянемо на ще одну новинку від компанії Ugreen. Тільки тепер це вже повнорозмірні навушники, які можна використовувати для смартфону, для ноутбуку або для ПК, чи взагалі інших приладів, які працюють по Bluetooth. Ця модель називається hitunemax 5. Я вже робив огляд на модель HiTune, попередню версію, мені дуже сподобались навушники. І ось до мене приїхала ще одна новинка. Значить, це модель у нас hitunemax 5C, вона працює по Bluetooth. З переваг тут є hires Audio, дійсно звук дуже хороший в даної компанії. Адаптивний ANC, 75 годин вони працюють на одному заряді. І саме найголовніше, що ці навушники доволі доступні по ціні. Характеристики і ціну ви можете подивитись в описі під цим відео, ну і відповідно промоніторити все, що вас цікавить. Давайте розкриємо коробку і зацінимо ці навушники, послухаємо, звичайно, їх, затестимо мікрофон, і в кінці відео буде тест. Значить, навушники ось так запаковані. Тут документація, все так дуже гарно представлено. Всередині у нас тут кабель для зарядки, це Type-C, Type-C. Я здивований, що вже з двох сторін Type-C-шка, бо перед тим було Type-A. І тут у нас кабель 3.5 для дротового підключення, якщо ви хочете, наприклад, грати в даних навушниках без затримки, ну або хочете по дротовому підключенню взагалі їх використовувати. Дуже подобається, як вони виглядають, і зразу скажу, що мені вони похожі на Sony. Ну, я думаю, що зараз це, скажімо, не новинка, що багато виробників схожі одні на одних, плюс-мінус щось змінюють в дизайні, але менше з тим, ці навушники, вони виглядають реально дуже топово, професійно. Якщо брати по чашам, то вони невеликі і не маленькі, такі середні. І от реально дуже красиво це все виглядає. Золотиста оця вставка, воно, до речі, так прокручується. Дуга повністю чорного кольору, самі навушники повністю чорного, плюс такий золотистий тут фрагмент. Відчуваються вони преміально і по пластику, і от по вазі. По вазі, напевно, що ближче до середнього я їх відніс, тому що це не легкі навушники, але, я думаю, буде комфортно. Одразу давайте приміряю за кадром, як вони сидять. От, наприклад, сидять вони дуже класно, <laughs> мені подобається. Навушники приємні до вух. Тут нереально м'які амбушури. По-перше, висота амбушур велика. Подивіться, як вони пружинять, аж звук чути такий. І вони мають функцію пам'яті. Єдине, що мені не подобається, що трошки така шкіра, не в натяжку, як <laughs> розбовтана, але як пустота всередині. Але я думаю, якщо вона по якості гарна, а по відчуттю вона така доволі плотна, прошита теж стрічка гарно, то в принципі нічого не буде. Воно з часом не повинно, по ідеї, якось деформувати сильно. Ну, люба шкіра трошки деформується, відповідно, в наушниках, якщо ви там покористуєтесь місяць-два і більше. Але тут перевага, наповнювач реально класний і шкіра плотна.
Візуально хіба от воно знову ж таки видно, що вона не в натяжку. Всередині поролон, до речі, він такий м'який дуже. Я вухами не торкався всередині, але якщо навіть торкатись, то поролон приємний. Не просто тканина, а якщо вуха навіть у вас будуть доторкатись до самої чаші, то буде м'яко. Там, відповідно, пластик, сітка закриває динамік. От. Дуга верхня, вона теж має вставку з шкірзамінника. М'який, дуже м'який. Його тут, ну, менше, відповідно, чим на амбушурах, але по відчуттям його достатньо. Якщо от ще раз навушники я приміряю, зверху вони не тиснуть, ну а збоку це взагалі просто кайф. Дуже приємно. Нема відчуття такого стискання. Якщо по регулюванню взяти, металева дужка всередині, плюс товстий пластик, чіткі відсічки є, положення тримає доволі непогано теж. Регулювання чаші ось таким чином відбувається, вже показував, тобто навушники можна повішати на шию носити, і плюс можна ось таким чином їх складати навіть. Отак от вони складаються. Ну, як хочете, коротше, так. Вони в різні сторони крутяться і з собою приносити зручно. По відбитках, ну, трошки лишаються, але я б не сказав, що критично, так? Просто якщо сильно залапав, якщо так, звичайно, взяли в руки, то сильно нічого такого немає. Так, значить, ліва і права. На правій чаші в нас розташувались кнопки керування. Це кнопка включення, кнопка плюс-мінус гучність, окрема кнопка ANC, кнопка для зарядки. А 3.5 я не побачив щось роз'єму 3.5. Цікаво, що тут за кабель, може я щось переплутав. Давайте поглянемо, що тут всередині. Ага, тут поклали все-таки Type A. До речі, це класне рішення. Можна або перехідник класти, або два кабелі. Тобто, якщо вам зручніше так заряджати, або так, то відповідно круто. 5 тут нема, тільки бездротове підключення, або, можливо, по Type-C навіть. Не знаю, треба тестувати, дивитись, бо при вас тільки розпаковую, тестую. Так, давайте я навушники послухаю, поділюся враженням від звуку, ну і потім ми протестуємо мікрофон. Отже, я послухав дані навушники і можу вам сказати, що басу їм точно вистачає. Вони дуже басисті, дуже класний якісний звук, але єдиний мінус – мені особисто гучності маловато. Наприклад, я дані навушники підключив по Bluetooth до айфону, виставив на максимум гучність, взяв там пару треків найгучніших, мені гучності не вистачає. Якщо взяти момент, наприклад, по цій кнопці ANC, ви її, відповідно, можете включати-виключати прозорість. Вона тут працює теж гарно. Коли її включити, чіткий рівномірний голос передається, якісний, вам буде класно чути оточуючих. Якщо до вас хтось заговорить, чи ви добре чуєте, знову ж таки, ті самі машини, які їздять, хтось поруч іде і так далі. Якщо взяти, наприклад, по режимах, то також тут є ігровий режим з мінімальною затримкою, і це реально дуже круто. Враження від звуку у мене хороші, от єдиний момент, що мені трошки не вистачає звуку, по гучності саме.
А так, якість дуже класна. Якщо взяти по мікрофону, то зараз тестую мікрофон, ви вже оцінюєте якість самі, і пишіть свою думку в коментарях, і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк цьому відосу.
Ну а зараз тестуємо мікрофон навушників Ugreen. Навушники вдіті на голові, я говорю середньою силою голосу, і ось таким чином буде звучати голос, записаний на вбудовані фонів, які присутні всередині цієї моделі. Як на мене, для такої ціни звук непоганий. Хотілося б, звичайно, завжди краще, але в даних навушниках, я думаю, більше комфортніше слухати музику, чим говорити по телефону. Тому що в ТВС навушниках ви можете довгий час ходити і, відповідно, користатись дзвінками, а в даних навушниках все-таки краще просто слухати музику або грати в ігри, тому що ігровий режим тут присутній. Але якщо треба вже мікрофоном скористатись, то мікрофон тут є, в голосових чатах можна відповісти, можна відправити просто голосове, і, як на мене, результат доволі непоганий.